Зори моя вечірня, Зоре моя вечірнє, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокурина вітер розпустила, А над самою водою верба похили, Аж сама розіслала зелені віти, а на віта гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, сич в лісі та настрісіни долю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та йому я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні?